Як часто ми відмовляємося від того, що ми навіть не пробували і не знаємо. Вчора зіштовхнулася з ось такою ситуацією. Вчора мені дали три дошки для катання по хвилях. Це не серф, це просто дошка, на яку лягаєш. І коли хвиля йде, ти просто в такому положенні можеш трошки опиратися, трохи привставати. Ну, тобто ти ніколи на неї не стрибнеш, бо вона не для цього. І вона десь метрова, така дошка. І ось таких три. В мене є, але в мене є поганенька, а ці набагато покраще. Хоча мені і їхати в інше місто автобусами, потім пересадки і таке інше. Я ж, звісно, кажу так. Але кажу, чому аж три? Ну, могли б мені дати тільки одну, а дві використовувати самі. Так, ми їх не використовуємо і нема коли. І не знають навіть, що робити з ними. Не знають навіть, що робити з ними. А чого не знають? Того, що навіть не пробували і вже віддають. І я була дуже здивована, бо ці дошки, коли ти по хвилях ну, граєшся з хвилями на цій дошці, це дуже круто, це весело, це, знаєте, починаєш гратися з хвилями і не можеш зупинитися.